Свійські тварини – гуси та качки. Курка ні за що не плаватиме в ставку. Натомість гуси та качки плавають залюбки. Їм потрібен ставок або хоч якась вода, де вони зможуть удосталь похлюпатися. Тому гусей і качок називають водоплавними птахами. Качур, качка, каченя, гусак, гуска, гусеня. Маленькі каченята і гусенята вкриті пухом. Вони вміють плавати і пірнати від народження. Качки крякають і кахкають, а гуси гелгочуть і шиплять. У всіх водоплавних птахів на лапках є перетинки. Вони допомагають їм плавати. На кінчику дзьоба гусака є дрібні та гострі зубці. З їхньою допомогою гуси щипають траву. У гусей і качок пір'я змащене жиром. Таке пір'я не намокає, вода з нього стікає, і птахи завжди залишаються сухими. Качка. До ставочка край села качка діток повела. До води вони стрибнуть та уперше попливуть. Ліва лапка, права лапка, гарно плавають малята. Дякую за увагу!